Вітаю вас! Програма «На варті» продовжує роботу в ефірі. Це спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу, де ми розповідаємо про головні події тижня у житті України та її Збройних сил. 10 липня у Києві пройшло засідання комісії «Україна-НАТО» за участю генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга, президента України Петра Порошенка та представників усіх 29 країн-членів НАТО. Лідери країн скоординували зусилля з гарантування безпеки в Європі і визначили нові напрямки у підтримці України.
Засідання комісії присвятили 20-річчю підписання Хартії Україна-НАТО. У Києві Північно-Атлантична рада, представники 29 країн-членів НАТО обговорювали і координували зусилля з налагодження засад європейської безпеки, яка, за словами президента України, була підірвана російською анексією Криму і агресією на Донбасі. Петро Порошенко назвав національним пріоритетом інтеграцію в безпековий простір НАТО.
Наш пріоритет – інтеграція в євроатлантичний безпековий простір з метою набуття членства в організації Північно-Атлантичного договору. І дуже важливо, що це є рішення НАТО і 29 країн-членів. Жодна країна світу поза межами НАТО не має права вето або право дозволу для цієї співпраці. Це не означає, що ми будемо негайно подавати аплікацію, заявку про членство. Абсолютно ні. Це означає, що нам треба вибудувати реальну програму реформ, програму нашої співпраці, активізувати наші зусилля для досягнення необхідних стандартів.
Також Петро Порошенко заявив, що Україна починає дискусію з Північно-Атлантичним альянсом з надання плану дій щодо членства в НАТО.
Вважаємо за необхідне, і сьогодні на цьому чітко наголошували, щоб ми почали дискусію про запровадження Membership Action Plan. І наші пропозиції щодо початку дискусії були з задоволенням прийняті. Нашим нагальним завданням є захист і відновлення системи євроатлантичної безпеки, засади якої були підірвані Російською Федерацією, незаконним анексією Криму і агресією, військовим втручанням Російської Федерації на Донбасі.
Я ретельно проінформував Північно-Атлантичну Раду про поточну ситуацію на Донбасі та продовження ескалації напруги через постійні військові провокації, контрольовані Росією бойовиків.
Зі свого боку, Єнс Столтенберг уточнив, що НАТО продовжить підтримувати Україну на шляху до зближення з Альянсом, а також буде сприяти реалізації реформ і переходу на стандарти НАТО. Президент Петро Порошенко висловив переконання, що інвестування у безпеку України стане основою подальшої безпеки Північно-Атлантичного альянсу та країн, які до нього входять.
Ми створили дієздатні Збройні сили і зараз формуємо сучасні безпекові структури. Ми будемо продовжувати докладати активних зусиль з усього комплексу реформ, в тому числі і в секторі оборони і безпеки, з тим, щоб досягнути до 2020 року відповідних стандартів НАТО. За допомогою Альянсу ми впевнено будуватимемо незалежну, стабільну, міцну, демократичну Україну, яка буде запорукою євроатлантичної безпеки.
Президент Петро Порошенко та генеральний секретар ООН під час переговорів приділили окрему увагу ситуації в окремих окупованих районах Донецької і Луганської областей та порушенню прав людини в тимчасово окупованому Росією Криму. Сторони обговорили можливість посилення залучення організації до врегулювання ситуації. Окрім цього, на комісії обговорили і реалізацію спільних проєктів співпраці з Україною в рамках трастових фондів.
For hosting all of us here today.
Після початку війни з Росією НАТО запустило 6 таких фондів з фізичної реабілітації, протезування, з логістики і стандартизації, з модернізації систем зв'язку, з кібернетичного захисту, зі створення систем зміни військової кар'єри на професійну, цивільну і з розмінування.
As you said, it's yet another example of the close.
Цього ж дня за підсумками роботи комісії Україна-НАТО у Києві відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України.
Президент Петро Порошенко вніс пропозицію спрямувати значну частину коштів від перевиконання бюджету на посилення сектору оборони і безпеки.
Для нас на сьогоднішній день побудова Збройних сил України, побудова інших правоохоронних органів надзвичайно важлива. Мною внесена пропозиція щодо будівництва заводу з вироблення боєприпасів з запровадженням новітніх технологій в повній відповідності з стандартами НАТО, що забезпечить взаємосумісність випускаємих боєприпасів за основними калібрами.
На реалізацію цього завдання заплановано виділити фінансовий ресурс в розмірі 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Серед іншого, 1 мільярд 600 мільйонів гривень будуть спрямовані на закупівлю новітнього озброєння і військової техніки.
Буде налагоджено виробництво новітньої бронетехніки, включаючи танки «Оплот», виробництво новітніх ракет і інших позицій, посилено системи радіоелектронної боротьби, новітніх модернізованих безпілотних літальних апаратів, а частину фінансування спрямовано на антиснайперські комплекси, адже саме диверсійні групи на сьогоднішній день створюють серйозну небезпеку захисникам суверенітету та цілісності України. Також президент Петро Порошенко вніс пропозицію спрямувати 1 мільярд гривень на створення комфортних умов проживання для військовослужбовців контрактної служби в пунктах постійної дислокації бригад.
У нас зараз більше 90 тисяч контрактників уклали контракти зі Збройними силами України. Сьогодні ми по факту маємо 100% ті, хто перебуває в зоні АТО, військовослужбовців на контрактній основі, але для повернення в пункти постійної дислокації ми повинні мати комфортне житло. Це вже будуть не казарми, а житло для контрактників.
12 липня глава держави ввів у дію рішення РНБО України про невідкладні заходи щодо фінансування потреб національної безпеки і оборони України у 2017 році. 10 липня в Одесі за участі представників Збройних сил 16 країн світу розпочалися українсько-американські військово-морські навчання «Сі Бриз 2017». Цьогоріч темою навчань є проведення багатонаціональної морської операції з безпеки у кризовому регіоні. В командуванні Національного флоту обіцяють, тренування будуть наймасштабнішими та найпотужнішими за всі роки проведення маневрів. Які ж завдання підготували для учасників цього разу, дізнавалися наші кореспонденти.
В урочистій церемонії відкриття навчання взяли участь представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, представники обласної влади, керівники навчання від української і американської сторін, безпосередні учасники маневрів. Цьогорічний Сі Бриз проводиться в дусі співробітництва між Міністерствами оборони України та Сполучених Штатів Америки на 2017 рік.
На морі, в повітрі і на суходолі підрозділи з 16 країн, країн-партнерів будуть проводити навчання. Національний штаб буде займатися плануванням морської операції в кризовому районі. Заплановані заходи значно підвищать нашу єдність і наші спроможності, особливо в Чорноморському регіоні, в тому регіоні, який зараз є кризовим у зв'язку з анексією Крима і подіями на сході України.
До багатонаціональних навчань задіяні більше 30 кораблів, катерів і суден, 29 літальних апаратів, понад 3 тисячі чоловік особового складу. Керівник навчань з української сторони, капітан першого рангу Олексій Неїжпапа зазначив, що цьогорічні навчання мають ряд особливостей. Зокрема, в них братимуть участь усі роди військ.
Це не тільки надводні, підводні сили, повітряні сили, морська піхота, це і частини забезпечення, і спецпризначення, Тобто всі рода, які є в військово-морських силах і в інших флотах, вони всі залучаються в цьому році до навчань.
За словами керівників навчань, Сі Бриз 2017 вперше пройде у режимі вільної гри. Суть її полягає в тому, що підрозділи різних родів будуть отримувати ввідні в останній момент, і завдання доведеться виконувати без завчасно спланованих дій.
We will set up a scenario in which the bad guy, in this case a submarine provided thanks to Turkey, will be the aggressor, and the rest of the Sea Breeze participants will locate and then fight that submarine.
З кожним роком ми ускладнюємо наше навчання. І цьогоріч ми ввели у Сі Бриз режим вільної гри. Ми маємо відповідний сценарій, у якому в якості ворога буде турецький підводний човен, а задача усіх інших учасників буде знайти і знешкодити судно-порушника.
Ні корабельний склад, ні повітряний компонент до останнього часу не знають, які будуть надаватися вводні керівництвом навчань штабу, а штаб непосредственно теж не знає, коли, яким чином буде надаватися ці вводні. Це і є режим фріплей.
По завершенні офіційної церемонії відкриття навчань представник Збройних сил Сполучених Штатів Америки подякував партнерам і союзникам за їх присутність і наголосив на необхідності спільної роботи.
Нам необхідно працювати разом, адже разом ми сильніші, і тільки спільними зусиллями ми зможемо протистояти загрозі і ворогу, який присутній у Чорноморському регіоні.
У свою чергу командувач Національного флоту віце-адмірал Ігор Воронченко висловив впевненість, що навчання Сі Бриз 2017 пройдуть ефективно і плідно для усіх учасників та стануть свого роду відповіддю ідеологам, які зараз проводять гібридну війну проти України, становлячи загрозу усьому людству. Того ж дня на загальновійськовому полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, відбулася урочиста церемонія відкриття берегової фази українсько-американського навчання «Сі Бриз 2017». Під звуки національних гімнів у небо піднялися прапори країн-учасниць сухопутної компоненти міжнародних маневрів. Привітав присутніх з початком багатонаціональних навчань командувач військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко, побажавши усім учасникам успішного виконання поставлених завдань.
Зараз Україна перебуває в стадії війни з Російською Федерацією, яка в 2014 року провела окупацію Крима і вторглась в наш схід. Я дуже задоволений тим, що в складі учасників знаходиться батальйон морської піхоти, який протягом півтора року виконував завдання в гарячій точці Сходу під Маріуполем. І спільні дії допоможуть всім отримати певний досвід. Я впевнений, цей досвід буде корисний для інших учасників навчань і в майбутньому пригодиться для захисту своїх країн. За 3 роки нас час заставив змінитися, нас час заставив бути іншими. Хочу, щоб найближчим часом над Україною було мирне небо.
І тільки спільними зусиллями ми можемо подолати такого коварного, такого нахабного ворога, який вдерся на наші терени.
В ході візиту командувач Національного флоту також оглянув побутові умови дислокованих на території Широколанівського полігону військовослужбовців, учасників берегової фази навчань. Нагадаємо, що міжнародні навчання будуть проводитися на території Одеської і Миколаївської областей у визначених морських полігонах північно-західної частини Чорного моря.
Перший день активної фази багатонаціональних військово-морських навчань «Сі Бриз 2017» розпочався з морського компоненту. Для ЗМІ провели медіадень, де українські військові моряки спільно з іноземними фахівцями демонстрували елементи свого професійного вишколу. Детальніше дивіться далі.
Протягом медіадня журналістів знайомили з сучасним водолазним спорядженням та засобами забезпечення водолазних спусків і робіт. У розпорядженні багатонаціональної групи військових моряків найсучасніше підводне спорядження країн НАТО – дайверські костюми, апарати дихання замкнутого циклу, ручні сонари. Частина представленого обладнання після навчань залишиться у розпорядженні українських військово-морських сил. До багатонаціональної дайверської групи цьогоріч вперше залучені канадські фахівці. Вони розповідають, що повчитися у закордонних колег є чому.
Yeah, actually, even though we've only been here a short period of time, we've already saw how the UK team dives, and we saw how their boat was laid up, which was different than ours.
Навіть за короткий час спільних навчань ми помітили багато робочих нюансів. Наприклад, британці іншим способом складають обладнання. Це справді корисна інформація.
Найбільшу цікавість у присутніх викликала американська робототехніка, яку військові сапери використовують для розмінувань різної складності.
We are excited to continue this partnership and this exercise, and we look forward to this 4 years to come.
Ми використовуємо роботів по всьому світу, тренуємося на них скрізь, де розгорнуті наші сили. Головна перевага – це безпека. Ми завжди намагаємося подолати проблеми на відстані, тим самим зберігаючи життя наших бійців.
In Rota, Spain. We are here this year to
Наступний епізод – занурення багатонаціональної групи водолазів у воду для виявлення умовних мін противника. Там під водою для дайверів виникає не лише проблема ведення живого спілкування, адже у своїй діяльності вони використовують лише мову жестів, а й часто переслідує висока вірогідність запаморочень, отримання тілесних травм тощо. За легендою навчань, у одного з водолазів виникла декомпресійна хвороба. Аби врятувати життя потерпілого, дайвери мають лічені хвилини. Його потрібно підняти з води і максимально швидко перемістити до барокамери.
Перед тем, как начинать нашу работу, мы обговариваем правила, мы обговариваем специфику работ, обговариваем водолазные, медицинские все составляющие. Ну, очень много вопросов нужно обговорить перед тем, как провести непосредственно учение.
За словами представників командування Військово-морських сил України, сьогодні в умовах зовнішньої військової агресії після анексії Криму Національний флот втратив значну кількість військових і, що не менш важливо, навчально-матеріальну базу. Але наразі у штабі командування здійснюються реальні кроки для відновлення втраченого.
Сейчас рассматривается непосредственно в военно-морских силах два направления возобновления водолазного дела. Первое – это у нас вот есть варианты по учебно-тренировочному судну «Лесозаводск», которое оборудовано и бассейнами, и барокамерой, классами подготовки и другими специфическими моментами. И второй вариант у нас есть по разработке и постройке водолазной школы на базе учебного центра.
Наступним етапом навчань стало заняття із проведення доглядових операцій з висадкою спецгрупи прикордонників на судно-порушник, функції якого при захопленні виконувало судно розмагнічування Військово-морських сил Збройних сил України «Балта».
У морі це відбувається трохи по-іншому, тому що, як правило, судно або корабель не стоїть на якорі, на якорній цепі. Тобто нам потрібно на швидкості підійти та на швидкості зайти та захопити це судно. Важкість в тому, що потрібно прояснити для себе його вразливі місця і місця, з яких, ну, скажімо так, нам буде краще на нього зайти, щоб завчасно не виявити себе.
Була продемонстрована робота оглядової групи. От, щоденно 5-6 одиниць стабільно оглядається в портах, на зовнішніх рейдах. І в більшій ступені огляд спрямований на виявлення в першу чергу зброї, вибухових речовин, наркотичних речовин, виявлення нелегальних мігрантів. Ми постійно зі своїми колегами з Сполучених Штатів, з Польщі, Туреччини, Румунії проводимо різні тренінги. Вони прибувають до нас. Ми разом з ними проводимо огляди, вони діляться своїми напрацюваннями.
У командуванні Національного військового флоту зазначили, що цьогорічні показові операції спецпризначенців здійснювалися із використанням новітніх високоточних установок.
Підрозділи спеціального призначення отримали суттєву високотехнологічну допомогу, перелік обладнання, якого я з зрозумілих причин я вам не можу поки сказати, але він використовується як на цих навчаннях, і досвідчені люди побачать його використання і в майбутньому.
Тим часом флагман українського військово-морського флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» готувався до виходу корабля у море. Особовий склад здійснював загрузку боєкомплекту.
Ви побачили, як производиться доставлення цієї бомби до місця консервації, так сказати, погріба, та роботу розрахунку. Також проводиться передпоходове провертання зброї та технічних засобів. Також було провертання радіонавігаційних станцій, це були антени навігаційних станцій. Всередині корабля також проводиться провертання всіх технічних засобів, саме головних двигунів, дизель-генераторів. Також побачили погрузку ЗРК ОСА, погрузку ракети до погребу.
Того ж дня журналісти відвідали і головних гостей навчань – два військові кораблі Сполучених Штатів Америки – есмінець «Керні» і крейсер «Хью Сіті». Бойові одиниці американського флоту стали доволі частими гостями у Чорному морі. 9 разів за останній рік вони заходили у чорноморські води.
Ми всі перебуваємо тут, щоб разом тренуватися у морі. Так ми будемо готові до будь-яких потенційних конфліктів у Чорноморському регіоні. Разом ми сильні, тому що постійно навчаємося.
Американські військові кораблі в ході міжнародних навчань «Сі Бриз 2017» братимуть участь у відпрацюванні операції з пошуку та виявлення підводного човна.
Низка медіаднів для журналістів, акредитованих на цьогорічному Сі Бризі, продовжилася поблизу Миколаєва на аеродромі Кульбакіно.
У складі авіаційного компоненту багатонаціональних військово-морських навчань «Сі Бриз 2017» більше двох десятків літальних апаратів від військово-морських сил та повітряних сил Збройних сил України, армійської авіації сухопутних військ, Державної прикордонної служби України та військово-морських сил Сполучених Штатів Америки.
З 2014 року ми змінили формат проведення Сі Брізу. І Sea Breeze 2017 – це вже результат трьохрічної роботи. Ми далі продовжуємо провести роботу щодо нашої сумісності з країнами-партнерами, за інструментом якого є Sea Breeze.
Головною метою навчань для учасників повітряних та морських баталій є відпрацювання взаємодії між різними силами під час пошуково-рятувальної операції. Хоч погодні умови не надто сприяли ходу навчальних дій через щільну хмарність та сильний вітер, але морські піхотинці одного з українських військових підрозділів продемонстрували десантування з літака Ан-2. Крім імітації різноманітних операцій, морські авіатори здійснили і тактичні проходи авіатехніки. Тут і пара Мі-14, слідом тактичний прохід Мі-24.
Тим часом штурмовики Су-25 готують атаку з повітря. Цьогоріч вперше до навчань задіяли новітні літальні апарати зі Сполучених Штатів Америки.
Over the many years of Seabreeze, we have gradually increased the difficulty and complexity anti-submarine aircraft has ever been used in Ukraine.
З кожним роком ми підвищуємо рівень складності проведення навчань Сі Бриз. В цьому році літак Пі-8 «Посейдон» та конвертоплан CV-22 «Оспрей» вперше використовуються в Україні.
CV-22 «Оспрей», який перебуває на озброєнні корпусу морської піхоти та військово-морських сил Сполучених Штатів Америки, використовують для транспортування спецпризначенців.
These Ospreys are Air Force Special Forces, Air Force Spetsnaz aircraft that are specially configured to deliver and
Ці «Оспри» належать ВМС США, на них працюють спецпризначенці ВМС. У кожному військовому підрозділі є свої спецпідрозділи, і всі вони можуть проводити операції з літаком «Оспрей».
It's a brand new technology.
Це нові технології.
It's the first time that this has ever been done in aviation, and really it takes the best parts of a fixed-wing airplane, fast like an airplane, so you can go long distances.
Взяли все найкраще від гелікоптера і літака та з'єднали. Ця машина здатна літати на великій відстані, при цьому злітає та приземлюється як вертоліт.
But it lands like a helicopter, so straight up and down, you don't need a runway.
Їй не потрібна злітна смуга.
Після тижня злагоджених дій багатонаціональна група пілотів здійснюватиме наступне завдання. Вони шукатимуть у Чорному морі турецьку субмарину, яка виконуватиме роль умовного противника.
the most challenging, most tactical, and most realistic practice for warfare that Sea Breeze,
З тактичної і практичної точки зору це буде найскладніше завдання за весь час проведення навчань Сі Бриз.
Саме скоординованість дій підрозділів різних країн – головна мета цьогорічних навчань.
Мы будем работать не одним вертолетом, мы будем работать группой вертолетов, поэтому один вертолет будет, так сказать, обнаружит ее, второй подтвердит контакт с этой подводной лодкой. Все данные будут передаваться на руководящий состав.
that exercises like Sea Breeze ensure that in time of conflict that we will all be able to, on the battlefield, speak the same language.
Навчання Сі Бриз існують для того, аби різні країни з різними підходами і політичними поглядами змогли працювати разом і говорити однією мовою у випадку необхідності. Як показує практика виконаних вправ на авіаційному компоненті, включаючи висадку десанту, авіашоу з поставленими задачами вони справились.
Complexity of this exercise, and 2017 is the largest and most complex in the 20-year history. Today's rehearsal of the amphibious landing, as well as this aircraft demonstration, shows we cannot do this alone.
Ми вдячні Україні за те, що нас прийняли, але також хочу відмітити, що таких результатів ми б не могли досягти без участі всіх інших країн-учасниць.
Цього тижня бойове злагодження багатонаціональних підрозділів завершиться, а вже наступного учасники тренуватимуться у так званому форматі «Фріплей».
Після успішного виконання спільних тренувань з кораблями, учасниками міжнародних військово-морських навчань «Сі Бриз 2017», флагман військово-морських сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний» повернувся до Одеси. Які елементи відпрацьовувала корабельна група в морі, знає Павло Парфенюк.
Протягом декількох днів військові моряки взаємодіяли один з одним у загальному строю. Також тактичні групи кораблів здійснили передачу вантажів на ходу в морі, відпрацювали спільні дії з тактичною та морською авіацією.
Також військові моряки виконали нормативи з виявлення, розпізнавання, супроводження та ураження морських та повітряних цілей з артилерійських установок АК-630. Незважаючи на щільний графік морського навчання, командування фрегата «Гетьман Сагайдачний» знайшло час провести ритуал оморячування. Це давня морська традиція, що є обов'язковою для кожного члена екіпажу, який вперше вийшов у море.
Я моряк, я моряк, я моряк!
У наступні дні морський компонент проведе ряд навчань, зокрема пошуку підводного човна, протиповітряної оборони, перехоплення та огляду судна-порушника. Виконавши поставлені завдання, військові моряки повернулися до місця постійної дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків спільної роботи в морі.
Українські військові льотчики повітряних сил Збройних сил України перед участю у міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo 2017, який цими днями проводиться у місті Фейфорд Великої Британії, продемонстрували свою пілотажну програму. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
До 831-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр повітряних сил Збройних сил України», що дислокується на Полтавщині, прибув командир авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил Великої Британії, підполковник Джонатан Ніксон. Мета його візиту – перевірити пілотажну програму учасників авіашоу на дотримання всіх вимог з безпеки польотів. Спостерігаючи за виконанням українськими авіаторами демонстраційного пілотажу на бойовому літаку-винищувачу Су-27, Джонатан Ніксон не приховував свого захоплення.
And it's been a great honour to spend a couple of days here in Ukraine and watch the Ukraine Air Force Su-27 pilots go through their routine and demonstrate the aircraft to its full potential in a safe and exciting manner that the UK public will really enjoy.
Я спостерігав за підготовкою українських льотчиків до участі в авіаційному показі на літаках Су-27. З великим задоволенням можу констатувати, що програма пілотажу відповідає нормам безпеки та є дуже захоплюючою. Переконаний, що британська публіка отримає велике задоволення від виступу українських пілотів.
It's going to be a great exhibition for the British public at the Royal International Air Tattoo. I'm very pleased to say that the display sequence is safe, it's exciting, and the UK public and the Royal International Air Tattoo crowd.
Крім фантастичної пілотажної програми, в моїх спогадах про Україну залишаться неймовірно дружні люди та гостинність, яку я відчув.
Цього року показ став більш динамічним та видовищним. Авіатори Збройних сил України збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи до комплексу, які виконуються на малих та гранично малих висотах.
Виконання петлі Нестерова, такого елементу як дзвін, бойових розворотів з поворотом у внутрішній бік, вухо, бойових розворотів з бочками, перевернутий політ, імітація заходу на посадку з шасі, проходи на малій та великій швидкостях нікого не залишать байдужими.
Військові льотчики Повітряних сил Збройних сил України не вперше приймають участь у міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo, який відбувається в Великій Британії. Наші льотчики показували свою майстерність у 1996, 99 та 2011 році. Приємно бачити свій жовто-блакитний прапор, який майорить поряд з іншими країнами світу, які відряджають туди найкращих своїх військових пілотів.
Загалом програма складена таким чином, щоб під час виступу показати можливості літака-винищувача, його маневреність та професійний рівень військового льотчика, не виходячи за межі візуальної видимості.
Особовий склад, який приймає участь у підготовці авіаційної техніки, підготовлений. Він підготовлений як по своїм спеціальностям, так має допуск і по суміжним спеціальностям. Тому проблем з підготовкою авіаційної техніки як на базовому аеродромі, так і під час участі в авіашоу в Фейфорді, Великій Британії, в нас не буде.
Найголовніше, що дає участь в міжнародних авіапоказах – демонстрація престижу України. Це чудова нагода поспілкуватися із льотчиками з інших країн світу, подивитися їх професійний рівень та техніку. Слід зазначити, що наші пілоти виконують свою демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних для авіапоказів.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» в YouTube та на сторінці у Facebook. Я ж зичу вам теплих сонячних днів, гарного настрою та мирного неба. На все добре та до зустрічі на наступному тижні.